Ну, як справи? Погано, але могло бути гірше. Головна, точніше, найбільш обговорювана подія, яка очікувано не відбулася. Стамбул, переговори, Зеленський, Путін, Трамп, Ердоган звучить як афіша якоїсь дивної вистави, де актори забили вийти на сцену. Зеленський прилетів до Стамбула як голуб миру, але з виглядом людини, яка знає, що голуби – це не тільки гулі-гулі, а й смачне м'ясо. І ось він стоїть, чекає, а російська делегація, як висловився сам Володимир Олександрович, бутафорська. Найвеличнішого можна зрозуміти. Ти готуєшся, костюм прасуєш, промову вчиш, а тобі замість партнера по переговорах присилають завгоспа. Ти то свого завгоспа вдома залишив, а тобі іншого все одно підсунули. Прикро. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. До речі, побачив правильну думку. Якщо вже росіянці так мріють проводити переговори з урахуванням нинішніх реалій на землі, то пропоную цю формулу розвинути і закріпити з урахуванням реалій на морі, наприклад. Ну от щоб усе, що з Новоросійська до Босфору і назад у Новоросійськ, тільки з дозволу України. Аргумент? Ні. Магура як рефері нехай буде. Але є й хороші новини, які, як квіти в асфальті старого парку, все одно пробиваються. Україна підписала перший міжнародний договір у сфері штучного інтелекту. Це, звісно, не мир, але теж важливо. Ми тепер у клубі тих, хто думає, як зробити так, щоб роботи нас не з'їли, або хоча б не звільнили. Договір підписали, всі задоволені, я ось думаю, може, пора вже штучний інтелект на переговори в Стамбулі відправляти? Він точно не образиться на бутафорську делегацію та й гавкати не буде, хоча Захарова кого завгодно розсердить, звісно. Але якщо серйозно, це добрий знак. Мир не йде, переговори не їдуть, а ми все одно в майбутнє дивимося. Підписуємо договори, думаємо про роботів, мріємо, щоб вони нам допомогли. А раптом вони і справді допоможуть. От скажіть, хіба погано буде, якщо все населення Московщини замінити штучним інтелектом? Нехай і китайським навіть. Мені здається, було б набагато краще, ніж зараз. Я б, до речі, штучним інтелектом спочатку замінив би владу Марганця. Нашого Марганця, так. Тому що у нас в Марганці, який прямо біля фронту, вирішили зупинки зі скла замовити. По триста сімдесят тисяч за кожну, а всього двадцять одна зупинка в планах. У якоїсь невідомої фірми. Я їх навіть трошки розумію, хочеться хоч чогось світлого, навіть якщо це світло через скляну зупинку зовсім поруч із ел бе зе. Ні, я їх навіть дуже розумію. Ці зупинки мають обійтися в бюджету в сім мільйонів сімсот тисяч гривень. Це за двадцять одну зупинку стільки. А в нас один РЕБ коштує триста двадцять тисяч. Якщо в цих майже восьми мільйонах хоча б відсотків п'ятнадцять відкату закладено, то це ж вони зможуть на ці гроші купити для фронту, дайте порахую. Так, п'ятнадцять відсотків від суми – це мільйон сто п'ятдесят п'ять, поділити на триста двадцять тисяч – це виходить, ого, Чиновники Марганця зібралися поставити на фронт три з половиною реба? Чи ні? Де я прорахувався? Поправте мене, хто розуміє. Наш збір на РЕБ для дев'яносто третьої бригади, до речі, просувається. Нам близько ста тисяч усього залишилося зібрати з чотирьохсот необхідних. Хочете почути і побачити звіт про куплений РЕБ від живих хлопців із дев'яносто трійки на каналі? Допоможіть закрити збір, і я зможу це влаштувати. Усі посилання на всі способи донатів вказані в описі та в першому коментарі. А Трамп, наш американський найвеличніший, як той сусід, що приходить із порадами, коли ти вже все і сам без нього прекрасно зламав. Каже, Путін не приїхав у Стамбул, тому що мене там не було. А в Стамбулі пусто не виросла капуста. Га. Порожньо, як у гаманці після оплати комуналки. Сам кричав, давай бігом переговори, сам не приїхав, сам собі відповів, сам собі повірив, ми то тут до чого. І ось посеред цієї бутафорщини стали звідусіль лізти аналітики, люди із серйозним обличчям і ще більш серйозними прогнозами, розповідають нам, що буде далі. Є два сценарії, кажуть, песимістичний і оптимістичний. Песимістичний – це коли все погано, а потім ще гірше. Оптимістичний – це коли все погано, але ти вже звик. Після Стамбула, кажуть аналітики, або мир, або війна, або щось посередині. Тим часом у Москві слів не добирали. Захарова, ця жінка, з появою якої хочеться налити й одразу повторити, знову видала перл. Щось там про те, як ем зе ес України гавкає, а Росія, мовляв, вища за це і кудись там іде. Ну, ми то з вами знаємо, куди руські зазвичай ходять. У нас навіть марка поштова про це є і про їхній руський корабель. Тож наше ем зе ес у відповідь теж зіграло у конкурс капітанів «Очевидність». Роль російського ем зе ес – гавкати з Москви. Це, звісно, не переговори, а якийсь собачий вальс, але все ж краще, ніж шахедом по Дрімтауну. І наостанок зовсім не про політику, але все одно про життя. В Україні продажі гібридних авто зросли майже на п'ятдесят відсотків. Найпопулярніші моделі у квітні – Toyota, Hyundai, якісь іще китайці там у списку. Це, звісно, дуже символічно. Мир не йде, переговори не їдуть, а ми все одно гібриди купуємо. Навіщо нам купувати реби і дронами допомагати зе ес у? Краще купити електричку, вона ближче до своєї улюбленої... Знаєте, що я думаю з цього приводу? Я вірю, що свою минулу машину такі громадяни вже віддали на потреби зе ес у. Ну, потрібно людині в щось хороше вірити, а? Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля ролики України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах, тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава зе ес у!